Вітаю! На цій короткій лекції ми розглянемо питання про частинні похідні вищих порядків для функцій кількох змінних. Нехай дана функція двох змінних z дорівнює f від xy. Наприклад, z дорівнює х куб плюс два х квадрат y мінус три ікс y плюс п'ять y мінус шість. Тут функція z залежить від двох змінних x та y. Знайдемо спочатку частинні похідні цієї функції z' по x та z' по y. Частину похідну по зміні x можна так позначити z' по x, або так dz по dx. І обчислюється ця частина похідна при умові, що y константа. Похідна від х в кубі дорівнює три ікс квадрат. два y – це константа, сталий множник, за знак похідної можна винести два y. А похідна від х квадрат дорівнює два х. Мінус три y, сталий множник, за знак похідної виносимо, а похідна від х дорівнює одиниці. Y стала величина, значить і п'ять y стала величина, похідна від сталої дорівнює нулю, і похідна від сталої мінус шість також дорівнює нулю. Давайте знайдемо частину похідну по зміні y. Z' по y.
Можна позначити як dz по dy. Цю частину похідну знаходимо у припущенні, що х стала величина. Тоді похідна від х в кубі буде дорівнювати нулю. два х квадрат – це сталий множник, за знак похідної виноситься. А похідна від y дорівнює одиниці. Мінус три х сталий множник, і похідна від y дорівнює одиниці. п'ять сталий множник, виносимо за знак похідної. Похідна від y дорівнює одиниці. І похідна від сталої величини мінус шість дорівнює нулю. Ми отримали нові функції, які залежать від х та y. Частинні похідні від цих нових функцій називаються частинними похідними другого порядку. Давайте будемо їх знаходити. Отже, у нас уже є z' по x. І ця функція z' по x залежить від x і від y. Від неї будемо знаходити частинні похідні. Ну, спочатку по x. Тому пишемо ще один штрих і знову по x. Або так можна позначити d два z по dx двічі. І знаходимо частину похідну від цієї функції при умові, що y стала величина. Отже, похідна від трьох ікс квадрат буде дорівнювати шість ікс. Тут два на два, якщо ми помножимо, то отримаємо чотири. чотири ігрек – це сталий множник. Ну а похідна по зміні х дорівнює одиниці. Мінус три ігрек – це стала величина, і похідна від сталої величини дорівнює нулю. Від цієї ж самої функції z' по x Можна знайти частину похідну по y. Пишемо ще один штрих, але вже по зміні y. Цю частину похідну можна також позначити наступним чином: d два z по dx dy. Будемо обчислювати цю частину похідну, дивлячись на x як на константу. Похідна від константи три ікс квадрат дорівнює нулю. чотири ікс як сталий множник виносимо за знак похідної, і похідна від y дорівнює одиниці. Похідна від мінус трьох y буде дорівнювати мінус три. Так само ми можемо знайти частинні похідні від цієї функції z' по y, яка залежить від x та від y. Хоча від y, як бачимо, вона не залежить. Ця функція залежить лише від x. Ну що ж, давайте будемо знаходити частину похідну від цієї функції по зміні x. У нас уже є z' по y. І якщо ми хочемо знайти частину похідну по зміні x, пишемо ще один штрих і внизу індекс x. Так позначається ця частина похідна другого порядку. І також можна позначити по-іншому. d два z по dy dx. Обчислюємо цю похідну по зміні x. Будемо мати чотири ікс мінус три і все. Ну, можна знайти частину похідну і по y. Давайте так і зробимо. У нас уже є z штрих по y. Якщо ми ще хочемо знайти частину похідну, пишемо ще один штрих і по зміні y. Або так можна позначити цю частину похідну d два z по dy двічі.
Цю частину похідну ми знаходимо при умові, що х константа. Ну, якщо х константа, то цей вираз також є константою. І похідна від константи дорівнює нулю. Аналогічно можна знайти частинні похідні третього порядку та вищих порядків. В цьому прикладі звернемо увагу на те, що зет два штриха по xy дорівнює чотири ікс мінус три і зет два штриха по yx дорівнює такому ж самому виразу чотири ікс мінус три. Тобто в нашому прикладі зет два штриха по xy дорівнює зет два штриха по yx. Це не випадково так вийшло. Цей результат можна узагальнити. Запишіть справедлива наступна теорема. Запишіть теорема Шварца. Якщо функція z дорівнює f від xy має неперервні частинні похідні до другого порядку включно, то мішані частинні похідні зет два штриха по xy і зет два штриха по yx рівні. Запишіть домашнє завдання. Знайдіть частинні похідні до другого порядку включно від наступної функції. Z дорівнює п'ять ікс квадрат мінус шість ігрек куб плюс п'ять ікс ігрек квадрат мінус шість ікс ігрек плюс сім ікс мінус вісім ігрек плюс десять. На цьому сьогодні все. До побачення.